У нас працюють три працівники, два інспектори і бухгалтер на півставки. О, ну, ми є неприбутковою організацією. Першочергово відпрацьовуємо звернення громадян, робимо обхід по місту, по домоволодіннях, по смітнику. Людей заставляємо прибирати, вивозити, ловимо, хто кидає сміття в парках. Ну, така в нас робота. Все на ногах, транспорту немає. Велике прохання, аби в нас була машина, камери нам потрібні, щоб ставити, можна було побільше ловити порушників, бо ми два чоловіка, ми фізично не встигаємо обійти все місто. І було складено у нас 36 протоколів, виписано 123 приписи. Працюємо разом, підключаємося з поліцією, добробут, допомагаємо заключати договори по вивозу сміття. Це дуже складно. Люди не хочуть. Велике прохання, аби в нас було, щоб вивозити сміття, це було як обов'язково. Оце одне. Тому ти приходиш, вони тобі кажуть, я не буду заключати, покажіть бумагу, що це обов'язково. Не хочуть. І де стихійне сміттєзвалище також, якби можна було там поставити людину, яка би могла, от привіз сміття, брали там гроші, то, так як Добробут і міська рада там прибирають, вкладають туди кошти. От привезли туди сміття, брали за те сміття кошти. А так в нас одні платять, вивозять трактором, а другі викинули. Ну, отак, така в нас робота, не знаю. Ловимо.
Є питання може?
Ні, ну депутатів може є питання?
А що ви робите з тими людьми, кого зловили? От що ви з ними, ну, як ви з ними бесіду проводите? Яку роботу проводите?
Бесіду?
Да, от мені цікаво просто, як воно оце все відбувається.
Ви знаєте, я вам скажу, людям зразу стидно робиться. Просяться, ми більше не будемо. Ну так, ну і чесно сказати, це багато ми зловили людей, хто викидає в парк, хто викидає в урну. Ну не оштрафували ні одного.
А протоколи, які складали, ну, я маю в виду, виносили на комісію, як же забув, як вона називається?
Тому що
Адмінкомісію, да.
виносились у нас протоколи по спалюванню листю, по стихійній торгівлі. Це також нам боліле питання, яке
І була якась реакція по стихійній торгівлі?
По стихійній торгівлі ні. Мені здається, що вони, мабуть, багато заробляють, вони платять і все одно приходять, і все одно торгують. Я не знаю.
Ну так хай платять кожен день.
Ну.
Будемо поповнювати бюджет міської ради, якщо вони
Ну там може є, якщо за перший раз це скільки, то потім должна бути прогресія по покаранню.
Це хорошо сказати, а ви от у них вони ж не дають ні документи, ніде нічого. Це те, що нам поліція допоможе, от що ми десь через якісь канали візьмемо їхні паспортні дані. Це рідко там, що от я згодна, і вони підписують і все роблять. А так це дуже важко на них. Тільки бачать, що йдемо, все, нема вже нікого, Боже, ну все, де вони були й нема. Тільки пішов секунда і все, і знов стоять.
Ну, я думаю, що вам легше вже буде, бо скоро ж за поліцейської громади.
Ми дуже, да, що буде поліцейські громади і буде автомобіль, що можна буде навіть вечірній час. Ми скільки просили поліцію, ми патрулювали в парку по сміттю. Це дуже важко, поліція не знаходить для нас часу. От них завжди немає часу.
А скажіть, будь ласка, ви якийсь для себе вже план хоча б такий собі зробили, як би ви бачили це рішення цієї проблеми? Ну, щоб можна було з ним ознайомитись, отак сісти, подивитися, прикинути, так, оце нам треба, оце купити, оце, щоб можна було потім виділити кошти, наполягати на те, щоб міська рада виділила кошти на необхідний інвентар, на те, щоб залучити, може, додаткових працівників, штат розширити в вашому випадку. Ці ж смітники і точки, де торгують, вони ж постійні, там же ж вони не кожного дня міняються там, чи щось. Вони там, здається мені, якщо декілька разів в одному і тому самому місці затримати правопорушника і його відповідним чином наказати, то думаю, що це все просто прекратиться. Якось же ж у других містах таке є, же ж, і, скажімо, нема ж такого, що вони тут в адміністрації, біля адміністрації торгують там чи накидають. Правильно? Це там, де нема контролю, відсутність контролю. А вже як контроль налагодити, це вже якби для того ж і брали правопорядок, щоб не обов'язково там, щоб ви їх прям зловили, ну хоча б розробили якусь програму дій, щоб можна було з нею ознайомитися і поспілкувавшись з виконкомом чи з депутатами, десь щось і разом долучитися до цього всього.
Ну, дивіться, я переб'ю вас. Ну, я неодноразово казала, нам потрібні камери і транспорт. Це все, що потрібно.
Ну, це казали кому, ну,
Скільки камер, які лист, звернення, пропозиція ваша там.
звернення, просто звернення. Я ні разу не чув на бюджетній комісії, що поступило звернення, а ми сіли, там Світлана Віталіївна сказала, грошей немає, того нема.
Зробимо звернення, значить. А так як зараз,
Ну, звернення я не бачив. Особисто я точно не бачив.
так як зараз буде поліцейські громади, от по камерах тут можна буде, ну, можливо, вони нам уже й не будуть потрібні, так як у них будуть камери.
А де вже стоять камери?
Бодікамери і
Боді такі камери.
Ну, він же ще, ну ви ж самі кажете, якщо людина підходить, вони сразу раз і закриваються.
камера для фіксації.
А якщо десь таку скритну камеру поставити, щоб зафіксувати, ось уже і доказова база є. От уже є і людина, яка встановлена вже. Вже тут тільки ось поліція, пожалуйста, працюйте, оформляйте протокол. Так як от камери, які там правопорушення дорожнього.
У нас були мобільні камери, але вони не працюють. Ми ставили, як ловили порушників біля автовокзалу, ну, там щось вони, ну, зламалися.
Ну, суть не в тому, суть, ви зрозумієте, тут це більше не скільки вам ну, дорікають, скільки те, щоб розробити програму, да, що просто вже ось лежить, у мене вже є план.
Побажання. Да, пропозицію.
Ми дивимося, ну, тут нормальний план, давайте тоді будемо думати. Всього-навсього там 100 тисяч гривень і вже проблеми всі закрились. Тому що якщо ми зараз будемо дотувати комунгосп для того, щоб вивозити це все, це дорожче буде, чим це поставити ті камери, далі вже у нас поліцейські громади, які буде просто, передивившись ці камери, вже на основі їх вже можна протоколи складати. Передивитися, ознайомитись з законодавчою базою щодо покарань самих цих порушників. Є ж законодавча база там з приводу цього сміття і всього на світі. Воно є вже. Просто треба ним, якби, от, просто проработати його.
Ми проработаємо, ну, пропрацюємо це питання.
І повторне покарання, я так думаю, що там прогресія є якась, якщо людина
Та воно в законі є. Я ще коли працював, то я тоді вже, ну, якби воно є і на законному рівні. Навіть не треба там нічого видумувати, там просто є воно.
Скажіть, будь ласка, а розмір штрафу який зараз, якщо ви десь бачите щось порушення?
Від 350 гривень саме мінімальний штраф.
Він у нас оце прорахований, ну, через виконком це якісь є, через виконком є якісь правила,
Через виконком, так, да, комісію, так.
Просто 350 гривень раз у рік заплатити, це менше,
да?
Ні, це не виконком.
чим...
Виконком же ж нас це штраф, який ну, встановлюється на рівні держави.
А де?
Який, да, адміністративним кодексом
адміністративні порушення.
Просто тут або чаще тоді їх треба наказувати, щоб тоді було невигідно, або тоді, ну, воно нічого не дає.
встановлений. І він йде в основному, да, від мінімальної заробітної плати йде відсоток за порушення.
Бо якщо я раз там на рік попадуся, нічого страшного.
А так, а толку якось, дивіться, на суму було виписано на 18 590, а сплачено 7 480.
Виконавча служба давали їм запит.
Вони не сплачують.
Ну як не працює? Вони ж повинні отримати якесь повідомлення. Ну, це направляє та організація, яка виписала протокол.
Тим більше, якщо людина вже сплатила частину штрафу, значить вона прийняла те, що вона скоїла правопорушення, і значить тепер тільки треба її ну як, дожати, щоб вона сплатила остальну суму.
Ви звертались до виконавчої служби, подавали їй документи, щоб з ними вони працювали.
Це рішення, ні, це було судом призначена така сума?
Ні, на виконкомі це було.
Ні, це адмінкомісія збирається і вирішують
Адмінкомісія.
Виконавча.
покарать, не покарать. Все, якщо покарать, все, є ось, сума, да, Далі вже працює механізм уже виконавчої служби.
Може бути попередження, не обов'язково це сума.
Ні, виконавча служба не візьме правопорядку.
Далі ж.
Тільки суда,
А чого?
Тільки по рішенню суду.
тільки після рішення суду, да. Я чомусь задала це
Ну хорошо, тоді
А суд
питання.
ж можна в суд.
зараз не бере, багато таких було звернень до суду, що
Ну, якщо рішення суду, да, тоді виконавча, да. А так, ну як?
А що суд, ну, в суд тоді треба направити?
доходили справи суд, ну, прощав людям, не наказував за це.
Ми то винесли постанову, я так розумію, правильно?
Він не вважав, що це таке прям порушення, за що можна
Потім суд розбирається, чи вона правомірна, та постанова. Ну це як
Попередження.
оштрафувати. Просто
податкова, як поліція
Дивіться,
робили усне попередження.
те саме.
Наталя Володимирівна,
Да,
Ми
якщо, допустимо, от людина вже раз, ви звернулися до суду стосовно певної особи, і суд виніс попередження, то на другий раз, якщо ця людина буде опять скоїть таке правопорушення, їм вже попередження не винесуть, її вже однозначно будуть ну, штрафувати відповідно до того, що там вони скоїли, яке правопорушення. Просто що активізуйте в цьому питанні роботу.
Угу.
І ще є питання?
Хорошо, добре.
Я можу ще таке питання. Значить, дивіться, є у вас у вашій структурі є якісь такі, як попередження, як були раніше? Я пам'ятаю, скільки років тому назад я, проходивши там по виборцях, і бачила там, ну, от, наприклад, там біля своєї будівлі, це земля міської ради, там накидано каміння, бур'яни і так далі. У вас є, пам'ятаю, я приходила і мені давали таке як попередження. У вас є таке розроблене попередження, що будь-хто, наприклад, я можу взяти, якщо людина себе неправильно веде, як депутат, я говорю, ось, будь ласка, я вас попереджаю.
У нас не попередження, а припис є.
Через, було, по-моєму, тоді через виконком було так видано. Зараз є якийсь такий механізм, що не завжди, наприклад, як я бачу, що якесь є порушення, і зі своєї сторони прийняти якісь такі дії. От чи є у вас таке розроблене?
У нас є припис, який ми можемо.
Ну, це ви підете, а от я пам'ятаю, мені прийшла, мені дали, я їм роздала так, будь ласка, я вас попереджаю, обернулась, пішла.
Є у нас і корінець попередження
Перша
О, оце мені
також.
юрист должен піти.
треба такого плану, щоб на
Є у нас і
Є
майбутнє, щоб...
попередження, і припис є.
статті, які може міська рада накладати штрафи, а є які суд.
Зараз багато дуже людей до мене, як до депутата, зверталися стосовно розміщення вантажних
Повністю. Отаке. 130. Тільки суд, а за рівень
Так.
автомобілів біля присадибних ділянок, які нівечать ну, дорогу, які там мішають людям, які проживають рядом.
може не міська постанова. Якщо міська рада постановила виконавча, ну, служба бере, якщо суд треба, то ну, якщо є штраф якийсь, то тоді суд
До вас якісь є такі напрацювання?
Ні, не
Хтось звертався?
призначає.
одного, ніхто не звертався.
Це до поліції, мабуть, звертатися.
Дивись, можна як зробити?
До нас ні разу не зверталися.
Дивись, правопорядок зробив припис
І ще...
А може ми маємо, чи маємо право ми звертатися, бо я ж розумію такі ситуації, чи це тільки до
на, ну, там, по тому мусору. От.
Ні,
Він не
поліції треба?
ну це вони тоді звертаються, можна до них, а вони звертаються до поліції, тоді
сплачує. Тоді вже
І ми з поліцією
вже комплексно, да,
правопорядок може подати
разом тоді.
комплексно вже тоді
Бо питання так і
позов
співпрацюють.
продовжують себе вести.
против цього чоловіка через суд, аж через суд.
І ще, шановні депутати, ще є питання до доповідача?
Нема.
Будь ласка, присідайте. Значить, заслухавши та обговоривши звіт, виконуючий обов'язки керівника КО НМР «Правопорядок 2020», комісія вирішила звіт керівника Дідій Наталії Володимирівни про роботу КО НМР «Правопорядок 2020» за 2023 рік взяти до відома.
Виконком робить постанову, виконком виконавча Правильно, я ж про це кажу, що виконавча. Ну а далі весь механізм, який треба для того, щоб. Ну,
Активізувати свою діяльність, пов'язану з профілактикою правопорушень, та ускладнити механізм координації роботи із залученням широкого кола
А, раз треба через суд тоді через дійсно особи, підпис
Не вникалося.
громадян. Павло Вікторович.
Ні.
Розробити заходи щодо поліпшення роботи з протидії злочинності, забезпеченню публічного порядку та безпеки громадян, проводити постійні рейди, перевірки по дотриманню правил благоустрою міста жителями громади. Разом з Новобузьким відділенням поліції номер 1 Баштанського РВП ГУНП у Миколаївській області підвищити оперативність реагування на вчинені правопорушення та їх виявлення у громадських місцях, стабілізувати криміногенну ситуацію в громаді шляхом запобігання криміналізації населення, вжити невідкладних заходів щодо забезпечення реалізації конституційних прав громадян на письмові звернення та особистий прийом, обов'язкове одержання обґрунтованої відповіді, неухильного виконання норм закону про звернення громадян, упорядкування роботи зі зверненнями громадян. Є ще якісь пропозиції?
Винести на сесію.
Поступила пропозиція дане питання винести на розгляд чергової сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно.